Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Сьогодні говоримо про депресію. Важко собі уявити сучасну людину, яка б ніколи не чула слово депресія. Депресія, напевно, один з найбільш відомих розладів психіки. І саме тому навколо депресії сформувалося дуже багато міфів та хибних уявлень. І саме про міфи та реальність депресії будемо говорити сьогодні. Отже, найперший і, напевно, найбільш розповсюджений міф. Цей міф полягає в тому, що депресія – це синонім сумного настрою. Цей міф настільки став розповсюдженим, що можна часто почути, і, напевно, ви чули, або, можливо, самі казали, щось я сьогодні депресую, маючи на увазі, щось у мене сьогодні сумний настрій. Чому це міф? Це міф, тому що депресія – це далеко не завжди сумний настрій. Так, звичайно, пригнічений настрій може бути одним з симптомів депресії. І так, напевно, це один з найбільш розповсюджених симптомів депресії. Але в реальності депресія може проявлятися навіть роздратуванням і гнівом. Коли людина почуває себе погано, коли людина відчуває брак мотивації, брак енергії, і коли це не просто минучий стан, а справжня депресія, в такому випадку замість смутку може бути роздратування або навіть гнів. Найбільше, до речі, це характерно для чоловіків. Більш того, депресія також може проявлятися в інших несподіваних симптомах. Це можуть бути втрата апетиту або, навпаки, підвищений апетит зі схильністю їсти, споживати продукти, які містять багато швидких вуглеводів, тобто солодке. Депресія може проявлятися в порушеннях сну, коли людина або постійно хоче спати, або, навпаки, не може заснути. Крім того, депресія – це, найбіль, напевно, один з найбільш складних симптомів, складних для діагностики та важких для людини, може проявлятися у вигляді болю, фізичного болю. Наприклад, часті головні болі без інших причин можуть бути ознакою депресії. Болі в м'язах – такі м'язи, які не лікуються стандартними засобами лікування і які не пов'язані, наприклад, з підвищеним фізичним навантаженням або з іншими медичними захворюваннями, також можуть бути симптомом депресії. Отже, депресія – це не стільки і не тільки поганий настрій. Це важливо розуміти і пам'ятати.
Другий дуже важливий і дуже розповсюджений міф, на жаль, дуже розповсюджений. Цей міф полягає в тому, що депресію сприймають як ознаку слабкості. Саме звідси відомі, напевно, всім фрази, такі як «зберися», «візьми себе в руки», «що ти сидиш тут такий весь з себе, не знаю, сумний, незадоволений» і так далі. Якби це було так просто. Поговоримо про те, чому виникає депресія, що це взагалі таке з медичної точки зору, з фізіологічної точки зору. Депресія в спрощеному вигляді – це дисбаланс нейромедіаторів. Що таке нейромедіатори або нейротрансмітери? Це хімічні сполуки, які відіграють дуже важливу роль в організмі людини. А саме, нейротрансмітери передають інформацію між клітинами нашого організму. Таким чином, наш організм є не просто сукупністю клітин, а складною системою з своїми інформаційними каналами, які забезпечуються в тому числі нейромедіаторами або нейротрансмітерами. І от саме дефіцит цих нейромедіаторів або їх дисбаланс в організмі і викликає той стан, який є класичною клінічною депресією. Ви можете спитати, і абсолютно доречно, а чому відбувається цей дисбаланс, чому він виникає? Причин може бути багато. В першу чергу це можуть бути тривалі стреси. Тривалі постійні стреси можуть дуже сильно змінювати баланс нейромедіаторів. Особливо, якщо ці тривалі стреси поєднуються з генетичною схильністю до депресії. Адже у різних людей генетично закладений різний, скажімо так, різний малюнок нейромедіаторів. Вони по-різному виробляються, трохи по-різному, а до них по-різному є чутливі клітини, і ми всі взагалі дуже різні, в тому числі з генетичної точки зору. Тому, якщо стресові стани поєднуються із генетичною схильністю до депресії, це, на жаль, не дуже позитивна ознака. І, на жаль, такі люди будуть більш схильними до депресії. Крім того, на дисбаланс нейромедіаторів може відігравати вплив гормональні дисбаланси, особливо це стосується жінок. Особливо це стосується жінок у певні періоди життя, такі як вагітність або клімактеричний період. Гормональна система нашого організму дуже сильно пов'язана із системою нейротрансмітерів.
Саме тому міф про те, що депресія – це слабкість характеру, є дуже небезпечним міфом. Адже важко собі уявити, що простим, простим, скажімо так, побажанням «візьми себе в руки» або навіть такою настановою «візьми себе в руки, зберися», важко собі уявити, що тільки від цього людина отак встане і скаже: так, добре, я зараз зберуся і відновлю у себе в, в організмі баланс нейромедіаторів. Відповідно, важливо розуміти ще одну дуже важливу річ, пов'язану з ще одним дуже розповсюдженим міфом, а саме з міфом про те, що будь-яка втрата енергії та втрата мотивації є депресією. Насправді це не так. І дуже важливо розрізняти, коли втрата енергії і втрата мотивації є чимось минущим, є чимось пов'язаним з певними зовнішніми умовами, а коли це ознаки справжньої клінічної депресії. Як це розрізнити? По-перше, депресія, справжня депресія – це завжди явище тривале у часі. Тобто не може бути такого, ну, за дуже рідкими виключеннями, коли сьогодні людина в депресії, завтра людина всім задоволена. Так, ви можете згадати про маніакально-депресивний синдром, але зараз не про це. Зараз про звичайну класичну клінічну депресію. І отже, клінічна депресія – це такий стан, який триває, на жаль, у часі не менш ніж два тижні. Отже, людина має симптоми депресії не менш ніж два тижні. По-друге, класична клінічна депресія найчастіше не пов'язана з певними негативними подіями у особистому житті людини, чи на роботі, чи ще десь, чи з війною, яка проходить в країні. Тобто, як це треба розуміти? Найбільш частий вираз, який вживають люди, які справді знаходяться в депресії, можливо, вони не говорять це вголос, але говорять самі собі. Ну, слухай, ну ніби все більш-менш. Є люди, яким набагато гірше. Ніби в мене все, от і сім'я зараз більш-менш в безпеці, і, наприклад, в мене є робота, і, ну, в принципі, нічого дуже поганого не відбувається. Але чому ж мені так погано? І от саме цей стан, коли, власне, нічого аж надто поганого не відбувається, а людині при цьому дуже погано, це і є одна з ознак класичної клінічної депресії.
Зверніть увагу, якщо людина має такий депресивний стан, який пов'язаний із певними дуже негативними подіями у житті, тобто якщо є причина такого поганого стану людини, поганого настрою, поганого самопочуття, це не депресія, це радше за все післятравматичний розлад, Пе Те Ес Ер. Чому це важливо розуміти? Тому що депресія і посттравматичний розлад мають інші різні підходи до лікування. Отже, депресія зазвичай це щось, що виникає без видимих і зрозумілих причин. Також важливо розуміти, що при депресії одна з важливих діагностичних ознак – це втрата інтересу до будь-яких видів активності, навіть до того, що раніше було дуже цікавим людині і приносило задоволення. Тому, якщо ви в будній день зранку вам дуже важко вставати і йти на роботу, але при цьому на вихідних ви з радістю, з задоволенням займаєтеся своїм хобі, то це не депресія, а радше привід задуматися про те, чи не варто якимось чином змінити своє життя. І, можливо, зробити хобі, зробити те, що вам приносить задоволення, зробити своєю роботою. Так, я розумію, що це важко, так, я розумію, що це не завжди можливо, але, принаймні, можна думати в цьому напрямку і робити певні кроки. І не плутати такий стан, коли ви не хочете робити щось одне, але з задоволенням робите щось друге, не плутати цей стан з депресією. При депресії людина не хоче робити нічого, людині ніщо не надає задоволення, або людина роздратована поза залежністю, незалежно від того, з ким вона розмовляє, що вона робить, вона постійно роздратована, це також схоже більше на депресію. Важливий момент. У медицині, у психології існують певні опитувальники або певні чек-листи для самодіагностики депресії. Це є шкала депресії Бека, а, а також інші шкали для самодіагностики депресії. Я залишу в описі до відео точні назви цих опитувальників. Я не скажу, що ці опитувальники є панацеєю і що з ними можна стовідсотково самодіагностувати депресію або її відсутність. Але ці опитувальники і не є просто якимись тестами, створеними невідомо ким.
Ці тести, ці опитувальники, точніше, вони є медично перевірені, вони є в рамках доказової медицини, тому, якщо ви маєте певні сумніви, можна спробувати скористатися цими опитувальниками, вони є доступні в інтернеті, але, звичайно, пам'ятати, що фінально діагноз депресії може поставити лікар. Опитувальники можна використовувати для того, щоб, власне, зрозуміти, чи варто, чи не варто звертатися до лікаря за допомогою. Окремо скажу, що абсолютним показом до того, щоб звернутися по допомогу, є думки про самогубство. В цьому випадку жодні народні методи не будуть працювати і не варто з цим, скажімо так, не варто ризикувати і намагатися якимось чином самому з цим впоратися. Думки про самогубство, якщо вони виникають, або думки про будь-яке інше самопошкодження, це абсолютний привід і абсолютна необхідність звернутися до лікаря по допомогу. І тут ми підходимо, знову ж таки, до ще одного важливого міфу, пов'язаного з депресією. А саме, навіть групи міфів, а саме міфів про лікування депресії. І тут існує дві великі групи міфів. Одна група про те, що ліки – це жах, на ліки ні в якому разі не можна погоджуватися. Інша група про те, що тільки ліки і нічого крім ліків. Обидва ці підходи є, власне, хибними. Чому? Звичайно, якщо це класична клінічна депресія, діагностована, підтверджена лікарем, яка супроводжується важкими симптомами і стан людини досить важкий, в такому випадку правильно підібране фахівцем лікування справді може бути дуже і дуже помічним. Але в тому випадку, якщо людина виконує абсолютно всі умови, що мається на увазі. Більшість препаратів для лікування депресії абсолютно не поєднуються з алкоголем, і це дуже важливо. Також різні препарати можуть мати різні інші застереження, які важливо запитати у лікаря, прочитати в інструкції і виконувати, якщо ліки від депресії призначені лікарем. Але, звичайно, думка про те, що тільки ліки і нічого крім ліків, теж є хибною. Чому? По-перше, легкі прояви депресії справді можна вилікувати, знизити, позбутися їх без ліків за умови. По-перше, якщо людині вдається налагодити режим сну. По-друге, якщо людині вдається позбутися джерела хронічного стресу, якщо таке джерело присутнє, так, я розумію, ми не можемо позбутися навіть в наших думках тієї війни, яка триває вже два роки.
І, на жаль, звичайно, при таких зовнішніх умовах люди, схильні до депресії, на жаль, страждають від того, що депресія в них є більш вираженою, ніж вона була би без війни, без цих умов. Але режим сну, абсолютно банальні прогулянки. Так, можна тут посміхнутися, але це насправді дуже допомагає. Чому? Не просто тому, що так кажуть лікарі, а тому, що прогулянка – це, по-перше, можливість працювати м'язом, робота м'язів за фізіологічними причинами допомагає кровоносній системі і допомагає цій системі також нейротрансмітерів і допомагає виробленню нових нейротрансмітерів. По-друге, це повітря, дихання. Через активацію дихальної системи так само активується кровоносна система і так само підвищується загальний тонус організму, що при легких проявах депресії справді може бути помічним. Що стосується психотерапії при депресії. Психотерапію при депресії не завжди можна замінити медичні препарати, не завжди можна замінити ліки. В яких випадках психотерапія є помічна при депресії? Здебільшого в тих, коли депресія супроводжується почуттям провини. Так, це один з проявів депресії, коли людина відчуває себе постійно винною майже в усьому, що відбувається. В таких випадках така депресія найчастіше потребує саме психотерапевтичної допомоги для того, щоб пропрацювати це почуття провини, і пропрацювати почуття провини самому, самостійно досить важко. В цьому випадку психотерапія є справді показаною. Отже, депресія – це непросте питання. Я сподіваюся, що в цьому відео мені вдалося прояснити принаймні частину питань, які стосуються депресії. Будьте уважні до себе та своїх близьких, бережіть себе, пишіть в коментарях, які ще теми вам було б цікаво почути на цьому каналі. Дякую за увагу. Побачимось!